Hello, малята! Мене звати Христинка, і сьогодні я розповім вам казку про мою подружку Зосю та її іграшки. Тож сідайте зручніше та уважно слухайте, повторюючи слова англійській мові. В одному місті жила дівчинка Girl. Повторюй за мною: Girl. Зося зі своїми батьками. Зося, як кожна дитина на світі, дуже любила гратися. Однак в неї не було улюблених іграшок. Toys. Повторюй за мною: Toys. І вона більше не раділа подарункам. Щоразу, коли вона отримувала нову іграшку, дівчинка Girl, повторюй за мною, Girl, гралася з нею лише мить, а незабаром просила у батьків ще ляльку doll. Повторюй за мною: doll. Чи іграшку toy. Повторюй за мною: toy, які бачила на вітрині магазину або вдома у друзів. Батьки дівчинки дуже хвилювались за її поведінку. У неї було все, що вона просила, а бути щасливою вона все ніяк не могла. Зосіним іграшкам було ще болючіше. Вони хотіли щодня приносити їй радість, але швидко опинялися непотрібними в кутку. Треба з цим щось робити. Ми тут не потрібні, сказав одного разу ведмідь. Bear. Повторюй за мною: Bear. Що ти хочеш робити, ведмедику? Запитала його лялька. Doll. Повторюй за мною: doll. Ми втечемо звідси і знайдемо дім, де інша дитина буде любити нас, сміливо відповів ведмідь. Bear. Повторюй за мною: Bear. Ось так ведмедик і лялька вирішили втекти. До них також приєдналися м'ячик, ball. Повторюй за мною: ball. І плюшева собачка dog. Повторюй за мною: dog. Зося повернулась зі школи і зробила уроки, але щось її непокоїло. Кімната здавалась порожньою, якоюсь іншою.
Дівчинка швидко помітила, що куток, де раніше стояли її іграшки, toys, повторюй за мною, toys, зовсім порожній. Зося шукала іграшки на полицях, під ліжком, але їх ніде не було. Вона почала тихо плакати, коли усвідомила, наскільки вони важливі для неї. Де мої іграшки? Де вони? А чому їх там немає? З чим я буду гратися? Різні думки крутилися в голові у дівчинки. Зося вирішила погуляти біля дому. Проходячи повз кущ біля свого будинку, вона почула якісь дивні звуки і побачила свої іграшки. Що ви тут робите? Запитала здивована дівчинка. Ми вирішили втекти, ти все одно нас не хочеш, докірливо сказав ведмідь. Bear, повторюй за мною, bear. Не так все просто. Після того, як вас не стало, я зрозуміла, як багато ви для мене значите. Будь ласка, поверніться. Я буду гратися з вами завжди і більше не забуду за вас. Обіцяю. На очах у дівчинки girl, повторюй за мною, girl, були сльози. Іграшки домовились піти з Зосею додому. Дівчинка взяла на руки ляльку, doll, повторюй за мною, doll, ведмедика, bear, повторюй за мною, bear, м'яч, ball, повторюй за мною, ball, та собачку, dog, повторюй за мною, dog, і віднесла їх до своєї кімнати. Відтоді вона гралася з ними щодня, бо зрозуміла, як багато для неї вони означають. Ну що, дітки, слухали уважно? Тож тепер давайте перевіримо. Дивіться уважно на картинку та називайте іграшки, які ви бачите перед собою. М'яч, ball, ball, ведмідь, bear, bear, лялька, doll, doll, песик, dog, dog. А як ми назвемо іграшки на англійській мові? Так, toys. Toys. Молодці, малята, ви впорались з завданням. Тож до нових зустрічей, буду вас дуже чекати. Goodbye!